Мені страшно йти до вас, тому що ви можете мене осудити. А ще ви дізнаєтесь мою фамілію, а вдруг. <laughs> Не хвилюйтеся, я Євгеній Сінєгін, консультант із психології та інтимології. Хочу вам допомогти. А що це значить? По-перше, в роботі зі мною ви не почуєте осудження ваших дій. Що б ви не сказали, моя задача не осудити вас, як це би зробило здебільшого, да, здебільша кількість людей, можливо, в вашому оточенні, можливо. Або ще хтось, або в соцмережах. Моє завдання зрозуміти, чому ви зробили те, те, те чи інше, і щоби ви це зрозуміли, не осуджуючи себе, і щоби відчуття провини у вас пішло. А що з цим робити? Пояснити це за одне відео маленьке не вийде. Плюс у кожного з вас є своє осудження до себе і свої відчуття провини. Тому не стісняйтеся, дивіться на відео. Якщо ви зараз не хочете, не цурайте себе, не ображайте себе. Потім вийдете, коли будете готові. Ще раз, осудження не буде, буде розуміння, і будемо разом намагатися, щоб ви самі зрозуміли, як ви сюди дійшли і чому у вас такі думки. Дякую за увагу.